Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що сьогодні у вас тут відбувається?
Ну, ми організовуємо пластове містечко, щоб популяризувати нашу організацію в місті, а також е, збираємо кошти на дрогобичанку як- е, лікаря, яка, який відірвало дві ноги. Це немалі кошти потрібно зібрати. Ми допомагаємо, як можемо. Організо... ну, робили самі вироби, пекли і це продаємо, також інші активітети, щоб показати, що ми також хочемо допомогти нашій.
Е, і це як у вас буде проходити акція? Ви плануєте ще проводити подібні акції?
Е, Ну, ми ці акції, ну, тобто не перша акція, яку ми організовуємо, ми десь вже того року десь п'ять-шість точно організовуємо, тобто завжди, ну, якісь, на якісь свята, коли більше людей в місті, завжди таке організовуємо, чи якась там потреба, що сталося, і ми вже збираємося і мені допомагаємо, чим можемо.
Добренько, дуже дякую, до побачення.
Бачите.
Це десять, це десять, це, це вісім, а це...
Я що вам кажу, тако зробіть.
Слухайте, старше.
Спілку української молоді.
Так, такі во. Я перше подумала, що він такий во.
Добрий день.
А то хто то робив ті знимки?
Це робила різні люди. Ви можете яку собі вибрати і за будь-яку ціною, яку вважаєте потрібною.
Зараз вона.
Не знімай мене, коли я, наприклад, так їхати буду, бо це буде ужасно.
Добре.
Хоча чекай мене.
Супер, вона. А вон повернися, помахай таку ручку.
Папа! Але я не закрутися.
Ні, Софія потім катається. Софія ще не готова, бо
Софія трендить. Софія навіть не буде кататися. Я
Ну ні, то ні.
Пальці в рота.
Тато, помагайте, туго йде. За карабін помагайте.
Сама, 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 сама. Та допоможе, поможе.
Перший раз непривично.
Так? Головне, що вражень багато.
Ну як, сподобалось тобі?
Сподобалось?
Мамочка! Ага.
Тільки мене не знімай, коли я так буду. Це буде дуже смішно. Що камера?
Так.
Як хочеш. Як тобі зручніше.
Андрій.
Лізь! Яна, давай, давай, давай! Та не бійся!
Лягай, лягай. Ляг, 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 ляг.
Лягай.
Ляж! Тако і го, нижче голову! Все, дивись сюди і лізь! Ну що?
Ну і я. Ну я.
Файно? Дуже екстремально. А не серйозно.
А я треба, я треба, щоб тебе отут пустили за
То скажи, що тебе повез, щоб тебе повезли, тебе повезли, він тебе проштовхне і все.
Ще раз? Не знаю. Ти не полізеш, диви, як ти дівчинка їхати зараз буде.
Скажи, що ти
Ні, він ще маленький.
його карабін не, за...
Вище.
не обтяне.
Ще на ходом. Чекай, злізь, злізь. Карабін дістане?
Олена, давай.
Обережно.
Зараз я буду тримати.
Вже хоча б на
А потім після тебе я. Ти сам
Руки, руки.
Я теж так хочу, я теж так хочу.
Помахайте руками. Доброго дня, як вам сьогодні тут подобається?
Доброго дня. Просто чудовий ярмарок. Пластуни в Дрогобичі надзвичайно позитивні, добрі і взагалі я обожнюю Дрогобицький пласт і все тут чудово. Добре, що в Дрогобичі є така гарна організація. І наша маленька Софійка теж буде в ній сто відсотків.
Погоджуюсь, погоджуюсь.
Погоджується, так?
Да, вона погоджується. Дивіться, яка краса.
Добре, добре.
Бачите, це все діти зробили своїми руками. Така краса гарна. А цей це взагалі супер.
Цікавіше.
Оце точно дуже красиво.
Добре, дякую, до побачення.
Вам дякую.